Поїхали. Хотів в хаті, але нема світла. То вже так.
От і ми вже в прямому ефірі. У мене теж, до речі, світло зараз відключають. Друзі, ви не одні такі, ті, хто нас дивляться безпосередньо. Я, Микита Міхальов, ви чуєте поза кадром, а тепер уже безпосередньо в кадрі Сергія Братчука, це військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь». Він на прямому зв'язку. Сергій, мої вітання.
Слава Україні, слава Збройним силам, святами, святим Миколайчиком, з Україною, з Богом в серці, і вітаю побратимів, посестер Збройних сил України.
Героям слава! Так само доєднуюсь до ваших привітань, впевнений, наші глядачі так само. І, до речі, друзі, всі, хто нас дивляться і будуть дивитися в повторі, ви свої привітання прекрасно можете конвертувати, знаходячись у цивільному житті, у донати для тих, хто нас з вами захищає сьогодні і дає змогу миколайчики дарувати, комусь приймати миколайчики і так далі. Займатися тим, чим ви займаєтесь зараз. Тому це не важко. Донат на Збройні Сили. Пане Сергію, стосовно не донату, а допомоги нашим Збройним силам, тут, знаєте, дуже розродилися прекрасними, чудовими, я вважаю, заявами, але поки що, на жаль, тільки заявами Сполучені Штати, чинна адміністрація Байдена. ЗМІ пишуть американські, що радник Байдена Салліван на зустрічі з українською делегацією пообіцяв нам сотні тисяч снарядів, тисячі ракет, сотні одиниць бронетехніки, кредит на 20 мільярдів доларів за рахунок російських заморожених активів, і все це до 20 січня. Ярмарка небаченої щедрості. І чи можливі такі обсяги до 20 січня, якщо ми до цього такі обсяги перетравлювали, логістика перетравлювала дуже довго, причому поза межами України логістика?
Ви знаєте, тут є кілька моментів, на мій погляд. Ну, по-перше, звичайно, подяка. Треба було ще позавчора, але краще сьогодні, ніж ніколи взагалі. Якщо ми говоримо про відповідні терміни, які заявлені, я вже не кажу про сам пакет, звичайно, особливо тисячі ракет. Питання, що це за ракети, не будемо розкривати таємниці, власне, і не треба публічно це робити, тому що все, що стосується озброєння, боєприпасів, про це має заявити наш ворог, що він на собі це відчув усіма своїми орешниками і кокошниками. І, власне, якщо ми говоримо про терміни, то мене особливо цікавить тут логістика. Знову таки, я розумію, що це не для публічного простору, але якщо ця заява зроблена і вона базується на логістиці, що я маю на увазі? Що це все вже йде в війська, або принаймні воно частина вже в Україні, або йде до України, то це одна справа. Якщо це поки що лише обіцянки, ну, сподіваюсь, американці з цією логістикою, власне, які ми, українці, владнаємо, все буде добре і все це опиниться в Україні. Але термін дуже короткий. Знову таки, сподіваємося на що найкраще.
Стосовно підготовки до того, що може відбутись, та не найкраще, тут уже очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім каже про те, що Росія готується до висадки на правий берег Дніпра, доєднується до пана Прокудіна, очільника Херсонщини, в заявах своїх. Загроза реальна, суттєва, і може це все відбутись найближчим часом. З чим така, ну от, попереджувальна активність пов'язана?
Я, власне, думаю, оцінюю такі заяви, перш за все, з такої точки зору, що командуванню Сил оборони Півдня, зокрема, ну, тим більше вищому командуванню, відомо все про плани ворога. Я думаю, що це якраз заява про те, що наші люди мають не панікувати, тому що, ну, давайте говорити відверто, зараз дуже багато вкидань, особливо що стосується Запорізького напрямку, там, міста Запоріжжя, що стосується, от бачимо, Придніпровського, Херсонського напрямку. І ці чутки ворог підсилює, перепрошую, відповідно з проведенням свого ІПСО. Ну, наступи на Херсон на нашій пам'яті з вами вже, я думаю, ну, ми кільканадцять пережили те, що ворог оголошував у своїх пабліках, у своїх соціальних мережах. То, власне, я думаю, що це якраз не привід для паніки, а привід для того, щоб сказати, добре, ситуація є з відповідними ризиками, і ці ризики сили оборони знають і знають, як на них реагувати. Знову таки, ми говоримо про те, і це не новина, як для мене, що ворог давно хотів зайти на наші острови. Для того, щоб володіти островами, звичайно, це контроль над Дніпром, це розширення, власне, зони контрольованої на лівому березі в тому числі. Тому і говоримо, що ворог це демонструє, ворог це показує, і не перший місяць, намагаючись зайти на наші острови. Він, до речі, періодично це робить, але знищується силами оборони. От про це теж треба говорити. Ну, якщо уважно дивитися на звіти Сил оборони Півдня, зокрема, ми можемо побачити, що там фактично кожного дня знищуються плавзасоби ворога. 5 човнів, 2 човни, так, ну давайте за місяць там, якщо кожен день, то воно і набирається відповідно там уже кількість. Тобто ми розуміємо, що та кількість, яка, наприклад, була озвучена щодо човнів, або буде ще озвучена, вона не є такою страшною. Теж маємо розуміти, на мій погляд, що це знову-таки не буде 300 човнів на одному метрі квадратному, з одного боку, а з іншого, скажу, як людина військова, нехай вони всі будуть дійсно на одному квадратному метрі, тоді буде легше і влучати. Тобто треба вмикати логіку, в тому числі, і фронт по Дніпру, він теж розтягнутий для росіян в будь-якому випадку. Ну і, власне, з нашого боку є сили, які це можуть стримати. Ворог, звичайно, планує певні дії і по Запоріжжю, і по Херсонщині, але сьогодні він зайнятий, на мій погляд, все-таки більше Времівським виступом, Времівським плацдармом, ну і, власне, наступом на Велику Новосілку, тому що це є частина Курахівського Покровського наступу великого ворога, який продовжується.
Пане Сергію, як нам адаптуватись до нових тактик ворога? Я напередодні спілкувався з військовими з Покровського, Бахмутського напрямків. Вони кажуть, що у них там починають на самокатах кататись окупанти, тихенько під'їжджають таким чином, їх не чутно. Ну, але справедливості заради, ми теж таким займаємось, він це офіційно сказав. Я тут якоїсь там прихованої тактики не відкрив. Але як нам адаптуватись до цих нових викликів, що у них електросамокати, електроскутери, да, вони, от BBC пише теж, спілкуючись з нашими військовими, да, вони зараз використовують наступний, в тому числі, підхід під час контакту з нашими, відступають на 200-300 метрів, і по тому квадрату, де був контакт з нашими силами оборони, починає летіти все, від FPV, закінчуючи артилерією, танками, ну, тобто от просто пекло створюють там, рівняють все з землею. Як нам адаптуватись до цього?
Ну, власне, давайте скажу так, я не можу всього розкривати. Тактика відома, вона не лише на цьому напрямку. До речі, хочу сказати, вона на тому напрямку, де зараз знаходжуся я. Абсолютно одна до одної, ідентична, і накривають потім вже цю площину, де був бойовий контакт. Власне, є певні моменти, які вже сьогодні відпрацьовуються силами оборони на цих напрямках, про які ви говорите, на якому я знаходжуся. Адаптація є певна. Треба теж розуміти, що росіяни вчаться. Вони навчилися діяти малими групами. Це те, що вони взяли від нас, від українців, це ж відомо, так? Тому в будь-якому разі, я думаю, що є певні сьогодні прийоми тактичні, які ми теж можемо взяти на озброєння. Сили оборони реагують. Яким чином, я не буду зараз говорити, дійсно, тому що, ну, видавати свою тактику – це абсолютно невірно. Але підтверджую ваші слова, підтверджую вашу інформацію і кажу про те, що сьогодні ми намагаємося на це реагувати. І знову таки, реагування якого плану ще є? Ну, про це можна сказати. Це розвідка повітряна активна, яка знаходить джерела, скажімо так, звідки може прийти вогневе ураження, відповідно. Тобто ми говоримо про, ну, давайте такі жирні цілі, тобто ті самі системи там залпового вогню, наприклад, так, там інші системи, які можуть наносити багато пошкоджень нам і великі наслідки від цього руйнівні можуть бути, і вони потім уражаються відповідними боєприпасами, в тому числі там ствольна артилерія працює, там FPV-шки працюють, ну, тобто є чим уражати. Тобто знищити джерело цієї напруги, скажімо так, і цих ризиків.
Прем'єр-міністр Денис Шмигаль сказав напередодні, що фортифікації на Харківщині готові на 99%. Це реагування на ті вкиди окремих політиків про те, що фортифікації абсолютно відсутні?
Я скажу так, що певним чином вдалося познайомитися, зокрема, і на тому напрямку, який ви озвучили, з фортифікацією. Ну, скажу так, що активна робота йде, ну, щоб без подробиць, дуже активна, оце я можу підтвердити. Сподіваюся, що найголовніше буде відповідна якість цих робіт, що має першою відчути наша піхота, звичайно, піхота, тому що це основний наш гравець на цьому полі бою. Якщо якість відповідає тій активності, яку я бачив, знаю, то, ну, скажу так, це дуже добрий знак. В будь-якому разі готуватися треба всім. Сподіваюся, це не лише харківський напрямок, і на інших також. Ну, власне, як приклад, ще запорізький напрямок, можемо сказати, там і перша, і друга, і третя лінії оборони відпрацьовуються, там повне розуміння з боку обласної адміністрації і військових, що і як треба робити. І знову-таки сподіваюся на якість. Наскільки маю інформацію, роботи виконуються якісно. Сподіваюся, воно дійсно є на всіх напрямках.
Про наших військових і про необхідність їх доукомплектування тут продовжується, як на мене, якась така кампанія від Сполучених Штатів, тому що, пам'ятаємо, 2 тижні тому Салліван активізувався, каже, проблема у вашій мобілізації, а не у техніці там чи зброї. А потім цього тижня був Блінкен, який каже, треба Україні ухвалювати складні рішення стосовно мобілізації. Ну, він так дуже дипломатично, як притаманно це головному дипломату Сполучених Штатів. І тут у хід пішли військовики у відставці. Бен Годжес теж робить заяву, каже, що призовний вік у нас з 25 років – це занадто, занадто високо, потрібно понижувати до 18-19. Наші спростовують чи не щодня. Ну, от кажуть, ні, немає, не будемо, не збираємось. Але тиск, ну, я принаймні бачу його від наших американських партнерів, є. Чим він, на вашу думку, зумовлений? І де тут правда, коли вони кажуть, у вас проблема в мобілізації, а ми кажемо, да у нас проблема у тому, що ви навіть те, що обіцяєте, доходить до нас не до кінця і дуже довго.
От, власне, я з цього хотів почати, тому що зброя – це добре, за нею має хтось працювати. Але спочатку треба мати ті види озброєння, про які ми на початку нашого стріму говорили. Це, по-перше, для того, щоб вчити людей. І тут продовження цієї теми. В будь-якому разі я погоджуюся, що треба вчити, ну, принаймні юнаків точно, починаючи там з 16-15 років, вчити військовій справі. Я зараз не кажу, що треба їх всіх заганяти у військо, упаси Боже, але принаймні, щоб якісь ази, основи вони розуміли, щоб людина розуміла, з чим вона буде стикатися, тому що в будь-якому разі підготовка всієї держави в цьому плані має бути. Ну, варто чи не варто зараз наводити приклад Ізраїлю, я думаю, що він очевидний. Ми теж живемо фактично в таких умовах, тому що маємо такого сусіда і треба готуватися. І ця війна велика, вона показала, що саме такий підхід він є виправданим. Знову таки, що стосується наших союзників, то все-таки, можливо, не до кінця розуміють, що ж відбувається на полі бою. Тому що піхота, звичайно, це рушійна сила. Мене ще вчили у військовому виші, і зараз за великим рахунком нічого не змінилось, поки нога піхотинця не ступить на ту чи іншу локацію, на ту чи іншу землю, ця локація не вважається звільненою. Так воно і залишається. Але знову таки, ну, давайте я по-одеськи до американців питанням на питання. Люди добрі, то ви дасте нам високотехнологічну зброю, яка має забезпечити в тому числі і наше просування на полі бою. Ну, якщо ми говорили про протипіхотні міни, то знову таки це під закінчення каденції попереднього президента, ще нині діючого пана Байдена. Вдячні, вдячні, але це треба було робити раніше. Так само, власне, як і інші компоненти, зокрема авіаційні, інженерні, знову таки озброєння високотехнологічне, будуть люди, які зможуть вчитися і працювати на цій зброї. Ну, такий підхід, на мій погляд.
Той самий генерал Ходжес зробив заяву і стосовно ядерної зброї. Каже, якщо Москва її застосує, то Сполучені Штати подбають про те, щоб Росія не змогла продавати нафту і газ. Я не до кінця розумію, це суттєва погроза чи це не суттєва погроза для Росії? Ну, от якщо дивитись з їхнього боку. Вони бояться більше ядерної відповіді чи того, що їм повністю перекриють фінансування їхнього бюджету?
Я думаю, що сьогодні всі в світі розуміють, що в ядерній війні, звісно, не буде переможця, і все-таки світ до цього хоч і підійшов близько, але ту межу не перейде. А що стосується нафти, ми бачимо, як активно працює російський тіньовий нафтовий флот. Він працює, і, власне, ті санкції, які стосуються енергоносіїв Російської Федерації, вони, на мій погляд, все-таки є, ну, як мінімум, половинчатими. Вони ще суттєво не впливають на формування бюджету війни, як це робить Російська Федерація. Вони спокійно собі третину свого бюджету зараз віддають на війну на наступний рік. Спокійно, не напружуючись. Я розумію, що їм, як кажуть в Україні, по цимбалах їхня медицина, культура, там інші якісь соціальні моменти для їхніх громадян. І нас це менше всього цікавить. Але вони розуміють, що російська система буде функціонувати в будь-якому разі, ну, назвемо її державною. І вони спокійно виділяють собі гроші, тому що вони розуміють, Газ будуть купляти, нафту будуть купляти, і вже бачите, сьогодні від тієї ж Угорщини линуть певні там моменти. Я думаю, що інші країни, такі як Угорщина, можуть сьогодні говорити, що певні послаблення дати, і, власне, Росія продовжує енергоресурсами торгувати. Тому ядерної війни не буде, давайте ми це визначимо. Боятися і не треба, бо багато з нас тоді просто про неї не дізнаються насправді. А от що стосується санкцій, не треба погрожувати санкціями. Треба тихенько зробити, а потім вже оголосити на весь світ. Ми це зробили. І тоді стане очевидним, що ці санкції дійсно працюють і дійсно вони є суттєвими. А вони були б суттєві.
Яскравий, кажу, і відносно недавній приклад – це північні потоки. І щось, що сталося там. І нафта перестала текти струмочком. А стосовно ядерної війни не буде, ми нещодавно з колегами на роботі жартували, що якщо вона почнеться, а ми будемо на роботі, то можна буде цілком стверджувати, що ми згоріли на роботі. Як це? Робоче вигорання.
Нормальний чорний гумор для фронту і для телевізійників. Нормально.
Так, трошки геополітики хочу додати до нашої розмови. Те, що відбувається у Сирії, а зважаючи на те, як Росія раніше впрягалась за Башара Аль-Асада, от те, що нині відбувається у Сирії, воно може повпливати на наш фронт, ну, за рахунок відтягування чогось і когось туди на допомогу диктатору, чи ні?
Ну, давайте, я чув про ці зрадні такі нотки у певної частини нашого суспільства. Ну, як же українське суспільство і без зради, що, мовляв, зараз Путін взагалі переключиться на наш фронт, а до цього він що робив? Знову таки, що Путін звідти може взяти для нашого фронту? Особовий склад, який? Те, що там було частини Вагнера, то більша частина згнила вже в Україні, там щось добивають в Африці. Тобто тут мінус, так? Що стосується там ракетоносіїв, наприклад, які на тій морській базі, вони не пройдуть Босфор, це теж треба розуміти, з Середземки вони стріляти не будуть. Якби могли, вони б вже це робили від початку повномасштабного вторгнення. Це теж треба розуміти. І тут мінус. Я думаю, що тут треба все-таки дивитися більше на плюси. І мінуси там далі для Росії їх вистачає. Плюси те, що Україна має союзників в обличчі там Сполучених Штатів, Франції, які сьогодні активно працюють на цьому театрі воєнних дій. Зрозуміло, що геополітично Росія послаблена і послабляється. Росія стає, ну, скажімо так, гравцем, ну, менш вдалим, і це буде, звичайно, відбиватися і на тому, що відбувається на російсько-українському фронті. Так що звідти нічого не перетягнуть, а ресурси Росії стають меншими, вплив стає меншими, інші країни, які, скажімо так, дивилися на Росію як на такого собі великого гравця там на Близькому Сході, наприклад, ну, давайте відверто говорити, як вони сьогодні дивляться на Росію, я думаю, що без поваги це точно. Тому ми точно тут не програємо, я думаю, що навіть плюси є. А, до речі, Сирія, ви знаєте, я на неї дивлюся з іншого боку. Тут довго можна розбиратися в геополітичних вузлах, там в Сирії їх вистачає, хто звідки наступає, чиї хто проксі, хто кого підтримує. Ну, для цього є більш фахові фахівці з геополітики. Я про інше. Це про тих, хто говорить про наш фронт, що фронт прорвали, фронт у нас обвалився. У нас дійсно надзвичайно складна, критична і місцями дуже погана ситуація на фронті. Ну, це правда. Я не буду зараз називати локації, вони всім відомі. Але хотів би просто порівняти. Коли говорять про обвал російсько-українського фронту, що він обвалився з нашого боку, якраз подивіться на Сирію, що відбувається там з урядовими військами. Оце називається обвал фронту, коли війська тікають, цілими дивізіями розчиняються, їх не можуть знайти, коли кидають техніку, кидають озброєння, і люди на пікапах зі стрілецькою зброєю, ну там я зушки бачив, єдине, що там на тих пікапах, вони просуваються тими дорогами, охоплюють міста, проходять їх, десь домовляються, десь штурмують, ідуть далі. Оце називається обвал фронту. Чи є таке в Україні? Такого в нас, слава Богу, немає, сподіваюсь, і не буде. Хоча порівняння, звичайно, досить таке грубе, але в будь-якому разі, я думаю, що і з цієї точки зору на Сирію треба подивитися.
Про російську техніку і дефіцити Вашингтон Пост тут пише, що в наступному 25-му році Росія дуже з високою ймовірністю зіштовхнеться з дефіцитом танків, тому що радянські запаси закінчуються, канібалізму не вистачатиме для того, щоб ремонтувати те, що вони відтягують з поля бою, а нові будувати не можуть в великих кількостях, бо санкції, ну і відповідно не всі запчастини можуть потрапити до них, а якщо і потрапляють, то кількості не ті. Дефіцит танків, а дефіцит чого ще у них, на вашу думку, може виникнути?
Ну, щодо танків, абсолютно вірно. Я навіть, якщо не помиляюся, Т-90 в них немає, чи вірніше є один цикл закінчений, це Т-90 і все, і там теж треба деталі. Чого ще може бути дефіцит?
Ну, по-перше, авіаційна складова, там теж дуже багато було комплектуючих з заходу. Ракетне виробництво, завдяки тому, що санкції все-таки працюють, хоча не повністю все ще перекрито, ракет все-таки виробляється набагато менше, ніж це вони могли робити для того, щоб нас закидати тими ракетами. Що стосується броньованої техніки, в принципі, те саме, тому що дуже багато що береться зі складів, апгрейдиться, як кажемо, на заводі, і потім видається за нове. Отут вони, як кажуть, можуть махлювати і видавати цю зброю, це озброєння, цю техніку за нову. В принципі, якщо ми говорили про санкції, якщо вони будуть не просто подовжені, а підсилені, і контролю буде більше за комплектуючими, то для Росії дуже багато проблем виникне. Ну, знову-таки, системи протиповітряної оборони. Ну, приклад того ж самого «Панциря», так, який вони, або С-400, який хотіли втюхати за кордон, а потім багато країн вже почали відмовлятися. Нагадаю про Крим, Феодосія, нафтопереробний завод, де «Панцир» стояв посеред заводу, він сам піймав ту ракету і на завод попустив. Тобто ми бачимо, що ці спроможності сьогодні вони, ну, хіба що екземпляри для виставки можуть робити. Тому тут є над чим також попрацювати у плані санкцій в тому числі. І, звичайно, це буде відбуватися на фронті.
Пане Сергію, дякую за те, що знайшли час обговорити це.
Дякую вам.
Сергій Братчук, це військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь», був гостем на YouTube-каналі «Ми Україна». Спасибі вам ще раз. Вітаю вас принагідно і всіх ваших. Передайте, будь ласка, і привітання, і слова подяки.
Обов'язково. Зараз це зроблю.
Дякую. Глядачам теж спасибі за активність і величезна подяка за донати, які ви, я впевнений, під час нашої з Сергієм розмови робили. Я Микита Міхальов, ви на YouTube-каналі «Ми Україна». Бережіть себе. Па-па.
Дякую.
Спасибі.